Мрія, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепера я в тебе останню надію вложила, О, не згаснети світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилося серце ущерть, Ви ж тепера мене не уіб'ють від тебе. Примари. Ні злякані страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя, вдарив час, я душею постала сама проти себе, і тепер вже немає мені воротя. Тільки життя за життя, Мрії, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. То моря перепилив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши нового добра. Мрії, колись ти літала орлом надо мною дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть, за те є дарма.